Всім привіт! Якщо ви натрапили на даний ролик, тоді це означає, що ми можемо разом розвивати україномовний YouTube. Мій формат контенту орієнтований на ігрові стріми та живе спілкування. Буду дуже всім вдячний, хто підтримує мене підпискою на канали YouTube та Twitch. Всі посилання є в описі до цього відео. Ще хочу повідомити про розіграш гри Devil May Cry. Умови розіграшу дуже прості. Ознайомитись з ними можна також в описі під цим відео. Звичайно, це не єдиний розіграш, який буде на каналі, це тільки починається. Чекаю всіх на своїх стрімах.